Всім привіт! Я на кухні сьогодні. Дощ пройшов і вночі у нас, і гриміло, і мигало, на дворі так гарно прохолодно. Я набралась картоплі цієї нової, хочу попробувати посмажити, яка вона буде на смак. Намила, зараз пожарю, що з неї буде, яка вона добра чи не добра смажена. Квіточки мої цвітуть. І там запитувала мене про ці квіти. Це ахіменеси. Так що гарно у нас на вулиці. Надіюся, що ввечері підемо на картоплю. Тому що вчора дощ перебив, після обід не ходили. Сусіди також сьогодні вже тарабанять зранку, чую.
Да?
Угу, вже викопали у 5 годин ранку, у них трактор вже підкопав.
Надо быстрее, быстрее.
Да. Що ми гнаться будемо за кимось, викопаємо, коли викопаємо, ми не спіша. На вулиці сонечко, але не жарко. Не знаю, як буде вдень, але не жарко. Поки що не жарко. Ух ти! Так, ну що, хай смажиться. Цибулі я накришила, часничку начистила. І все в мене готове. Досмажується картопля. Трішки на колір незвична, біла роса така кремового кольору, а ця така біла. Ну нічого, головне, щоб була смачна. Зробила меншенький огонь, щоб вона пропарилася гарно. І все, і будемо куштувати.
Ну, а я, блядь, не в рукавичках, ага ж ні?
<laughs> Всім доброго вечора. У нас дубль 3, третій день на городі коло картоплі. Не знаю, сьогодні чи подужаємо чи ні.
Да, як я побула їм.
Ну, якщо ні, то на завтра зовсім трошки залишиться.
На тих рядках.
Але тут непогана картопля.
О, Подиви, покажи туди далі. Ті рядки лучше пішли вже. Воно що у рядку лежать, пускай.
Да. Щас покажу.
Воно, диви, яка здорова, гарна. Ті рядки гарні, багато картоплі.
Да. Тут ловка картопля.
Це мій.
Ну, два отступай і третій вставай.
Ну йди на зустріч. А ти їх станем кожен. Ну таке вийшло у мене.
Не поділять рядки. Тут гарна, бачите, така картопля.
Да, ті рядки лучше вже пошли.
Последні ці на закусь, да, гарна. Аж гарно збирати. А в началі, ну там 6 рядків згоріли повністю, я не знаю чого. А тут вже чималенько. Вітер сьогодні після дощу так гарно, не жарко. Дивіться, скільки картоплі.
Да. І гарно, і воно покажи, бачиш?
Ловка, ловка. Тут гарна картопля. Сходяться хлопці, хочуть сьогодні добити, так усі приступають. Бо ми щось крутим, вертим ці рядки і ніяк. Ось Віталівної. Ось Пікассо гарна. Ма, то це я ж всю на посадку.
Ой, да хватить її на посадку. О, що ти саме Пікассо садитимеш? А на
Таке ж її небагато.
Іди, я розбираю в своїх рядках, ти в своїх.
Ай, ну хорошо, розбирайся в своїх рядках. Так що в надії, що сьогодні доберемо. Це скільки? Ще раз, два, три, чотири не підкопані в нас залишилися.
А не більше?
Ні, подивися. Чотири непідкопаних. Так, приступаю. Так що будемо з картоплею. Бо перші рядки так Віталіївна злякалася, чуть ли не плакала, що без картоплі буде.
Доб'єм сьогодні, доб'єм.
Ну я побачу.
Чувствую, щоб завтра гулять поїхати.
Да ти що?
Ні, ні, ні.
Ні, бач, Софія каже, ні, не поїдеш гуляти.
Полечу.
Так що ми збираємо.
Синуль, давай станемо їм на зустріч.
О. Отака картопля. Це дрібна. Ну що, у нас фініш. Ми не думали, але справилися. Дякуємо Богу, що допоміг нам.
Чого, я думаю, що ми
І всім, хто нам копав, допомагав.
А туди не влізе.
Отакої. Розсипали все, складаємося, їдемо до хати. Це дрібна. Це також, мабуть, дрібна. Да, це дрібну сюди Серега поскладав. У сітках посадкова. Тут гарна картопля.
То велика, попробуй.
Ось велика, непогана на цій стороні була.
Положимо зараз мішки.
Так що, ух ти! Так що що? Ми з картоплею на зиму. Так що вистачить, ми переживали, тому що там нічого майже не зібрали, а тут більш ніж достатньо. Отак, раз, два. Все, пакуємося і рулимо додому.
Зараз ще впустимо в погреб і відпочивати. Що доць? Картоплинку загубили. Ай-яй-яй. Це дрібно.
Мам, сюди.
А там все.
Дрібно ще сюди.
Ой, ще ж не все, у нас ще ж рання, ну там небагато.
А сьогодні ще будемо копати?
Да ну чого сьогодні? Ні, сьогодні котику вже все.
А там должно сітка є десь посадкова, так досиплем, чи ні? Там должно не повна погребника.
Є у погребнику неповна.
Ото поставити у прицеп.
А ця куди?
Ну то в прицеп котику досиплемо, ми ж той раз ж одну не впустили.
Да, ото.
Все, свої причандали пакуємо і їдемо додому.
І їдемо додому, ура!
Ура! Ще ранню залишилося.
Ну там на два вечори буде в нас.
Ну да, ну там таке під сраку.
Потихеньку. Два вечори де й викопаємо.
То...
Ми
І тоді до Ксюхи ще їхати.
да, до Ксюшки.
Так що всім дякуємо.
Щоб Оксана і Ярик не був, так і не викопали.
Да, дякуємо, що всі нам допомогли.
Сідай назад, сідаєш?
Якби вони сьогодні не допомогли, то ми б ще б на завтра залишилися, да.
Ні, давай, сідай.
А так, ура, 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 вони вже поїхали. А ми зараз довпускаємо.
Да, ми рядок докопували послідній.
Сідай.
Да. Да, ми пройдемося, котику.
Да хай!
Ти сів?
Так що у нас вже вечір, впускаємо картоплю, ще раненько і справилися.
Десь 8 годин.
Так ми раніше вийшли, це що сьогодні було не жарко?
Без чого 6 ми вже.
Справилися ми сьогодні раненько, тому що вийшли ми раненько. Якби вийшли пізніше, то не справилися, бо так, що через дощ на вулиці не жарко, прохолодно, так гарно було копати. Ось все грязно, все. Ну, зато видно, що була на городі, щось ніяк не поїдуть. Пішли сюди, я гляну на помідори.
Пошли глянемо.
Так що ура, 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 ура. Віталій нам за мною кабає.
Ну, то це кабанів.
Біжить дівчинка, біжить.
Це 17-ка пошли. Глянемо на помідори.
Не 17-ка, 16-ка.
Ну,
Так що йдемо.
поїхали.
Ще у нас залишилася рання. Ну це ми вже завтра ввечері вийдемо.
Завтра, післязавтра покопаємо.
А потім уже коли там сестра свисне, поїдемо до неї копати. І все. І ми з картоплею справились.
Там теж должно на два вечори.
Як не більше.
Як не більше.
Казав Ярослав, що в них там довші рядки і більше по кількості.
Еге?
Угу. Ніяк не поїдуть щось.
То, що загружене, вони пусте.
Ой, як хорошо в холодочку.
Воно помідори, які лежать здорові.
Хочу подивитися на помідори. Щось наші помідори не спіють.
Не спіють.
Уже серпень.
Вони знають, що нема коли з ними діло мати.
Ну да, вони чекають, поки ми повибираємо усім картоплю, а тоді будуть спіти, щоб було коли консервувати.
Коли я буду свободніша. Ну, вже тут, бачу, вже біліє.
Повіз. Артем картоплю, Серега ззаді. А ми пішли по городу.
Пропадають помідори.
Що?
Пропадають помідори.
Чого?
Ну, там один я бачу паршивий.
Ти, ну так вирви його викинь. Пропадають тут помідори, ось, наче гомна накидав хто. Тільки всі зелені.
Ну, колись будуть свої.
Не знаю, як помідори, а диня все десь пропала вже.
Пропало, ну он скоро спітиме. Це й нав'язалось, дивиться мало.
Да, чимало динь, он там вже така жовтенька робиться. Ось, гляньте, скільки динь. Да такі здорові. Ну, ще нема стиглої.
Нема. Ну, та вже днів через 3 буде стигло. Он.
Отам одна, да. Так що капуста красуня.
Помідори треба собрати їсти.
Може.
Баклажани.
Так давай у пелену соберемо, щоб не йти.
Та, господи, прийдемо. Що це? З Америки йти. Будемо двигатися.
Чого з Америки? Не з Америки.
Баклажан. Бачу, он круглий один попався.
Баклажан я бачила. І огірки треба зібрати.
Треба.
Так, з'їсти взяти одного. Підвечерять, поки дойду до хати. Ось невеличкий. Вон, бачиш, скільки нав'язалось, треба собрати.
Треба собрати оце. Пошли.
Пошли. Так.
Я сюди вийду.
Пропадають огірки.
Так оце
Ось у мене ще, дивіться, яка картопля. Одну викопали, друга росте. Так що всім бажаємо гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. Дякуємо за перегляди, за ваші коментарі, лайки, за ваші підтримки. А ми чалапаємо пускати картоплю в погреб.
да,
Зараз подам, Серега впустить. І красота. А ще ось ліс, дивіться, це ж тут рання.
Диви, чиста була, це враз.
Чиста була, це тут нічого.
Ну, це завжди. Тільки жнива в мене все. Хай, нам і ліс треба.
Краще ростиме там, мабуть, буде як голови. Ні, ну рання картопля гарна, здорова, я копала. Не раз, так набагато краще, ніж там.
Звісно. А які там бурки треба посапати?
Кабачки треба вирвати.
Ти не заглядала?
Он, бачу, отсюда виглядає одна стеблина.
Щас гляну. О, картоплина зайшла сюди.
Хіба одна? Ти все стала, дивися, ось зійшла.
А воно цей. Бачу.
Он брожок начіпляла на ноги, дивись. Реп'яхи ззаді.
Ну так що? То що?
Сходить картопля все.
Куди йдете? Ге? Ото падлюки. Ото падлюки. Як вони вже мене замучили? Аби вам зуби підпадали. А окроп не сходить, ні. І лук не сходить, треба полити.
Ось один окропчик зайшов, аж один.
Ого.
Покажу, майорки цвітуть мої.
А, пошли гляну.
Угу.
Гарні?
Нормально. Ось дивіться, які гарненькі. Разні, разні. Красиві.
Красиві.
Угу. Красиві. Треба насіння позбирати все.
Повненькі. Є й ці, є й повненькі різні.
Угу. Вони всі гарні, просто що разноцвітні.
Угу. Угу. Горох пахне.
Так, пішла я, бо поки доходимося, Серега й сам упустить.
Да, зараз він сам ніяк не впустить.
Всім доброго вечора. Набрала відра. Зараз помідори хочу зібрати, огірки. Що там ще є у нас в огірках? І прийдемо сюди в цей ліс. В лісі лісі темному, де ходить хитрий лис. Росла собі картопелька і бур'ян із нею ріс. Оце про мою ранню картоплю. Кажете, що в нас такі порядки на городі. Ось дивіться, який порядок. Лобода є вища мене півтора рази. І тут бур'яни шурують, дощі йдуть. Вже все, сапка закончилася, не хочу нічого сапати. Тож прийшла зараз помідори зберу. Бо тоді як надовбешся тієї картоплі, так не схочеться нічого робити. Що? Туди йти? Так що ми прийшли на збір врожаю помідорів. Що? Думала, огірків вже не буде, а вони, дивіться, психонули, ціле відро зібрала. Помідорів зібрала небагато, тому що закривати їх поки що не буду, тому що треба мені з картоплею справитися. Серега почав рвати. Пішов по косу. Кажу, бери да скоси. Вручну. Та ж тільки тут копать трактором, нащо? По помідорах же ж треба буде їздити, синочок. Тут же ж помідори вже ж засадили. Так що огірків ціле відро. Ну, з огірками це можна завтра щось бігенько консервувати ми не будемо, просто засолити, да і все, а з помідорами вже потім. Це так назбирала, знаєте, щоб на сьогодні на вечерю, на завтра, щоб не бігти. І огірки гарненькі, такі вже ж гарні огірки. Треба кабачки вирвати, поки не подзьобали. Зараз вирву. Папа, синочок, там картопля сходить, а ти ходиш. Ото там. Да. Ми одну копаємо, другу садимо, третю обгортаємо.
Так, а тут. Ой, тут кабачок є. Бо вони швидко перелетять і поклюють. Дивіться, які гарні молоденькі. Уже завтра щось буду з ними виготовляти. Мені сьогодні хочеться справитися із тим, що, доць? На, положи відеречко туди до помідорів. Хочеться вже справитися з картоплею і забутися, бо не знаю, коли до Ксюхи. Пропав, дивіться, а чого? А, хтось під'їв. Ні. Пропав корінь. Так що все, красота моя нацвіла. А тут дві диньки. Що? Угу. Серега прийшов косить, а тут якийсь сорт. Гляньте, зелена-зелена стоїть. То цю ми косить не будемо і поки що копати не будемо. Хай стоїть. Уже легше. Уже легше, вже не всю ділянку будемо гребти зараз. А оце звідси і туди треба буде скосити і зібрати. Бо тут уже посохло. Тут уже й не знайдеш. О. Посохло стебло. Це рання, а це я не знаю, теж якусь хтось давав біла. Ось дивіться, гарні молоді кабачки подзьобали. Ну, сьогодні, я думаю, ми справимося з картоплею. Завтра в мене буде кулінарний день. Буду щось кулінарити, готувати. Тому що з цими городами немає часу. Бистренько щось ізльопаєш, ось, дивіться, гора. Там уже сокирою треба, а не косою. Оце заросло і швидко. Довго чиста, чиста стояла. Повиривалося де.
О, ліс. О! Красота яка. Так, іти відносить відра, брать кошолки.
Рву быстро.
Бистро рвеш, молодець. Отака. Ось дивіться, яка гарна картопля. Це рання. Це цю, що я ціле літо копала. Ах ти. Це якась довготелеса.
Ну, все довгенько.
Так її довгенько давай віддільно, що ти її в купу. Не треба мішати.
Ну, давай.
Да в кубасі багато. Велику то ладно, а посадкову давай в віддільну сітку.
Ну, давай.
Так, зараз подивимося, що в цьому кубасі.
Це з одного кубаха. Що доць?
Дай.
Кого тобі дать? Гребку? Ні, доць, мені треба сночок. Принеси, там єсть.
Тобі принести? Да.
Ну або мені принеси. Подожди, дай я догребу.
А тут десь була ще одна.
Ну так я ж тобі говорю, принеси мені.
Де вона, я по пішов.
Ось. Ось, о, це стара. Це з одного кубаха.
Гарно картопля.
Гарно.
Тобі?
Дай їй давай. Вона ж не забрала в мене цю.
А чого
Оце з одного кубаха. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 23 картоплини. Ось такий врожай з одного кубаха. Ну, є менші, менша кількість, є більша картопля. Ну, картопля взагалі класна.
Гарно.
Що гарна, то гарна. Оце дрібною, це скільки я тільки назбирала.
За все?
А це вже висипала і посадкову, і велику.
Уже воно в кумаках, і я висипала велику.
Угу.
А що тут картопля лежить?
Вже то довгенька, то крему будемо насипати її в сітки. Так що ця картопля нас виручила.
Виручила.
<laughs> Та й то її достатньо буде.
Да хватить.
Хватить більше, ніж.
Треба.
Да.
А ще я саму велику собиралася.
Дрібненьку, ну хай збирає.
Вона любить дрібненьку збирати.
Мам.
Що доць?
Мам.
Кидаю корзинку. У корзинку кидай, де дрібненька.
Карта, картопля.
Все, ми цю ранню всю викопали.
Мам.
Вже всю-всю. Що, доць?
Да, нема вже.
Мам.
Нема, викопали таку ділянку. Зараз вже в дворі покажу, скільки нагребли.
Мам.
Що, доць?
А це що зелене хочемо попробувати.
А це кубах. Доць, відійди, я покажу. А це кубах. Доць, відійди, відійди.
А ну, інтересно.
Вирвала зеленої. Хочемо ж подивитися, яка тут картопля. Гляньте. О, оце така. Ну вона ще зелена.
Та не будемо копати.
Ні, ще копати ніхто не буде її. О, тільки 7 картоплин, але дивіться, які здорові.
Всім картоплю.
Оце якийсь новий сорт. О, така гарненна. Якраз вся у велику піде, щоб не мішати.
А, я попробуємо.
Хай ще стоїть, вона ще зелена. Тяпа.
Та і тут два рядки чи три.
А я не знаю. Три, мабуть, це трошки.
Трошки.
Серега зараз перевезе, покажу, скільки ми накопали. А я не пам'ятаю, скільки ми посадили. Сіточку чи, мабуть, і не посадили.
Дві должно.
Не пам'ятаю. Фух.
А ну, трохи сюди, трохи сюди.
Ура!
Що велике?
І цю вже вигребли. Залишилося то 2,5 рядки. Так забираємо ту велику.
<coughs> Я ще заберу корзинку.
Зараз впустимо і все.
Інтересно, яка вона на вкус. Чи добре?
Ну так давай вкиню у це. Не у велику, а я завтра щось.
То це, щоб завтра зварити, то вчухати, чи ще щось попробувати.
Да.
Бо вона й не добра.
Да чого не добре? Я думаю, буде добре. Головне, що красиво. А добре чи не добре, це. Фух, ура.
Всьо.
Той ліс хай доростає.
Да хай росте.
Там пару ялинок таких. Що ти мотаєшся? Язик у землі, тяпа.
Так, а я пойду по городу. Пойду гляну, чи капуста є.
Що таке? <laughs> Ох і дурік, ох і дурік.
Пошли глянемо, чи капуста є.
Пошли. Ось таку кількість ми накопали.
Три сітки.
2,5 сітки, одна неповна, і 4 клумаки.
На.
Дивіться, великої їстівної.
На.
О! Ось така доладня картопля, звісно. А посадили ми, мабуть, отаку сітку.
Пшенички зараз дам.
Чи дві, я вже не пам'ятаю, скільки ми посадили, але зібрали
Дві відеречка. Дві оті корзинки ми посадили.
дві корзинки.
Да.
Ну, сітка, виходить. Там же ж у сітку два відра входить. Так що отака картопля. Зараз пускаємо. Красота. Цією картоплею ми задоволені. Уже, можливо, ми вам і надоїли своєю картоплею. Ну, ще буде <laughs> картопля. Показую те, що робимо, та й показую. Не за один день ми зібрали. Це у нас, виходить, четвертий день на картоплі. Так що всім бажаємо гарного дня, гарного настрою. Дякуємо вам за підписки, за ваші коментарі. Кому цікаво, підписуйтеся. Ще буде картопля, відео одне. А моє не одне, ще ж треба в Ксюхи викопати. Покажу, яка у неї. Кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити відео. Так що все. Зараз йде в погреб вона.